Перед тим, як приступити до в'язання, нам потрібно підготувати рафію. Для цього я беру бобінку, відматую ось такі пасма і починаю з нею працювати. Я її відпарюю паром від праски. Рафія може бути суха, тоненька, тоді ви її можете ще взбризнути водичкою. Вона так от трішечки полежить, напитається водичкою, і потім можна її відпарювати. Але це в тому випадку, коли у вас пересушена, тоненька дуже рафія. У мене зараз рафія хороша, тому я можу відпарювати ось такими прям величенькими пасмами. Якщо ж пересушена, відпарюйте більш, такими меншими пасмами. Зараз я вмикаю праску на максимальний режим, максимальний пар, чекаю, поки підігріється, і починаю відпарювати, не торкаючись її. Як ви бачите, ниточка вже розкривається, стає ще ширшою, більш приємною на дотик, тому продовжую відпарювати далі. Відпарюю, не торкаючись самої рафії, вона в мене і так гарно розкривається. От, і дивіться, яка вона стає широченька, гарненька. От. Ну, тут в мене сама рафія сама по собі, ну, дуже хороша. От. І ось так от я передвигаю, передвигаю по гладильній дошці і повністю відпарюю все пасмо. От. Дивіться, щоб вона рівненько вся розкрилася. Якщо у вас пересушена, вам потрібно це робити більш довго. І якщо ви ще пшикнете водичкою, то, ну, вона краще розкриється. І ось так по всій довжині відпарюємо пасма. Можете потім уже навіть дещо пригладити, але, ну, не дуже сильно прям натискайте на неї. Ось дивіться, вона і так гарно в мене розкрилась. Відпарюю ще, трішечки підглажу її. Ось. Ну і дивлюсь так, щоб всі ниточки були рівненькими. От, і так я відпарюю повністю всю бобінку або якусь її частину, дивіться вже там, як вам зручно. Чекаю, поки вона полежить, поки вона посохне, і приступаю до намотки. Ось так я підвішую рафію. У мене тут повністю вся бобінка відпарена. Я її або залишаю ось так, і коли в'яжу, відмотала собі скільки потрібно і в'яжу, або перемотую назад на бобінку. Це вже як вам більше подобається. Звичайно, ось так в'язати більш зручніше і швидше.
Але ну, я тако собі дозволити не можу, тому що мені діти її запутають геть. От, тому обережненько намотуйте назад там, на бобінку або залишайте ось так.